Вітаю вас, панове! Ми в колодязі. Заказчик подзвонив, каже, мутна вода грязна йде, а глини було ось по це. Ну, практично, да? Уже починав сьорбати він глину. Глину накидає оце джерельце. Само джерело і несе глину. Я предполагав, що там ниже є піщана прослойка напорна. Ну і ми зробили тут розвідувальне буріння. Пробурили до 3 метрів. Ось тут ми бурили. Перших 2 метри, ну, був суглінок. Не пісок, не глина, а от іменно суглінок такий. І хто там каже, що глина не дає води, напорні прослойки бувають тільки піщані. Ось вам результат на лице, як говориться. Мощна напорна прослойка в глині. Замовника також є в колодязі поверхневий насос. Ось зворотній клапан. Ми планували зробити тут абесинську свердловину під цей насос. Але по таких на глині абесинка працювати, скоріше всього, не буде. Не скоріше всього, вона працювати не буде. Тому я думаю, що в цій криниці ми зробимо свердловину під оцей насос 110-ю трубою з фільтром. Як це буде, дивіться в моїх наступних відео. Пока!